Всім привіт! Інформація для людей. Куди ви діваєте свою енергію? Куди ви сливаєте свою енергію? Особисті розклади, матриця судьби, чистки, обучення, обряди. Звертайтеся в особисті. Так, куди ви зливаєте свою енергію? Куди ви зливаєте свою енергію? Дуже багато енергії вашої уходить <laughs> туди, туди. Дуже багато енергії уходить туди. Не трошечки поменше. <laughs> Бо скоро батарейка кінчиться. А вже зима. Заряджати очень важко. Так, куди ви сливаєте енергію? Треба серйозно бути. Знаєте, є людина, яка може сливати енергію через сутність. Що це мається на увазі? Е- сутність в людини, це може бути, якщо в жінки сукуби, інкуби. Це сексуальні демони, які питаються вашою <clears throat> енергією і заставляють людину займатися всякими ізвращеннями, там, тройниками, ну, питаються, коротше, всякими штуками непотрібними в парі. І вліче людину не туди, куди треба, і за чого происходять зради, і за чого розлітаються сім'ї і пари. От. То сюди енергію дуже тратите, їх можна чистити, вони забираються легенько, тільки головне, щоб було бажання. Повірте, це не до добра приводить штука. Потім, коли людей забираєш, то вони аж гидують, що вони вичворали. Людина, яка дуже маніпулює, сливає енергію свою на маніпуляції. Дуже багато. Получається, що треба людині брехати, маніпулювати, всім запам'ятовувати. І це треба тримати в голові свою правду, їхню правду, що сказати, думати. Коротше, людина сливає дуже багато енергії на маніпуляції. А хтось багато енергії тратить на покупки всяких подарків. Хороших, красивих. <laughs> І багато енергії, тому що гроші уходять, вони заробляються, а гроші — це є енергія, ваше время, жизнь. І ви багато сливаєте. Можна трошечки чуть-чуть понижче. Ну, на подарки, да. На подарки. А хтось сливає дуже багато енергії, навіть може саме чоловік, на духовну смерть. Не можете переродитися, піти, е, по... перейти цей рубіж і піти на рост. Стоїте ще на низу і не можете ніяк вирости доверху.
Хтось сливає свою енергію на підбирання ключів до маніпулятора. Який найкращий, <laughs> як підібрати ключі до маніпулятора? Пробити йому колеса. <laughs> О, і хтось дуже захищається від цієї духовної смерті, не хоче переродитися. І дуже захищає свої старі цінності. І так за них тримається крепко, так за них тримається крепко. І вже вони розсипаються, вже сипляться. Це може бути сім'я, це може бути дружба, це може бути праця, це може бути пара, де люди переступають через себе, немає поваги, люди б'ються, люди курять, люди б'ються. І людина тримається за це, що просто капець, і не хоче відпускати, оправдовуючи, там, я тебе люблю, там, я сім'я, треба заради дітей. Сюди дуже сливається багато енергії. Дуже багато. І, до речі, ці штуки вилазять людям болячками. В кого ноги болять, в кого коліна, в кого спина, отут во руки мліють, отута. В когось рук не можна підняти, бо багато до хера бере. В когось може бути тут голова боліти від цієї ситуації, в когось спина в тазу може боліти. Це із-за цих ситуацій, що дуже багато енергії ви сліваєте і назабираєте собі. А якщо у нас є ще слухає людина сили, то дуже багато працює. Сліває багато енергії на клієнтів. Є клієнти, які забирають багато енергії, їх проще відказатися і знайти інших. Або побути без клієнтів. І хтось тратить енергію, на кінець скажу, бо далі не будемо говорити, хватить вже. Е, багато чиститься, багато чисток, багато захистів. Хоче себе огородити і не дозволяє впасти. Не хоче проходити трансформації. Дуже багато тут сливається грошей, енергії, людина типу захищається, але насправді вона не рухається вперед. Може бути, навіть працює з тим самим колдуном. Приймайте інформацію, вона для вас.